Всім привіт! З вами Ragzar, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати в цьому світі. Зараз я зберу цукрову тростину. Так. Що тепер далі? Тут я не бачу вже смислу і робити, тому робимо так. Все. Тепер це перероблюємо в цукор. Так, буде швидше, якщо ми зробимо так. Так. Зараз будемо крафтити цукор. Все. З нього як ну, це щось можна зробити. Ні. Як? Так, все. Для чогось цукор потрібен. Ні, то не то. Папір. А, перепутав. Нічого. Це потрібно. Кайло це потрібне. На всяк випадок. О, ще цукор. Так. Сьогодні ми будемо виживати далі. Для тому що нам треба виживати. Так. Вирощуємо ці всі. Так. Де, підожди. О. Посівів в мене багато. Так. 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 Де? Все. Треба йти в шахти. Не тільки спочатку, якщо в мене є їжа, ні, немає. Це о. Це папір. Да. Це нам буде потрібно для книжок. Шкіру ще. Так. Для початку хоч ягоди треба.
Зібрати все. Тепер йдемо кудись в шахту. Тільки я вже не піду. Ці шахти, буду шукати нову шахту. Цю, наприклад. Що? Ні, зрозуміло, це не шахта. Так. Ну що ж, йдемо далі. Так. Це шахта. Да, це може бути шахта. Це теж не шахта. Що ж тут немає шахт ніяких. Так. Вовк. Якщо було б. Так. Солодкий. Так, підождіть, треба їжу знайти. Вівця. У мене поки що немає нічого. Тому поки що буду тримати це м'ясо. Так, о. Солодкі. Ой, так. Треба серця відновити. То, а то так помру. Тихо, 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 тихо. Тихо. 23. Так, а як же? Так, чи ж? Так, все. Що таке? Так, так, тихо. Все. Це ми кладемо сюди. Далі, так, головне не заблукати, тому що заблукати це буде. Так, все. Моя хата тут. Ідемо далі. Так. Так. Може тут щось знайдемо. О, свиня. Стій, оп, все. Їжа. Ну, зараз мені треба поїсти. Поїсти, так, все. Що? Корови. Опа! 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 Давай.
Все. Все. З неї стейк можна буде. Опа! Привіт, мій любий друже. Опа. Опа. Все тихо. Тихо. Вугілля, вугілля. І знову вугілля. Скелет мене не бачить. Це чудово. Це хто? Угу. Шахта з одного вугілля. Не потрібна мені така шахта. Треба скоріше повертатися додому. Давай. О. Все це треба так. Скоріше. Поки монстрів дуже багато не всі шахти обходимо. Так, а, все. До побачення. Та йо. Що ж це таке? Де моя домівка? Хата. Це моя, це моя. Так. Скоріше. Лягаємо. Все. Все буде добре. Все, вони всі помирають. Так. Раз. Ще це є. Так. Що ж ви? Іди на мене. Іди. Ай! Ай! А, мене. А ну. Скелет. Іди. Цілься. Чого він? Ах ти ж. Тварина. Так. Привет.
А! Ага, чо? Чого? Боїшся мене? Давай. Ой. Зараз. Давай. Давай. Досягнення. Ага, хитрий. О. Помер від мене. Так. Іди сюди. Що він Ага, все. Підійшов сюди. А! Хитрий який. Все. Ти. Що ти на мене дивишся? Опа! Що? Що? Оп! Давай. Опа. Опа. Все. Зараз, підождіть. Раз. Два. Все. Нитки. Ще є. Чи підожди, чи з нього нічого не ви. Ладно. Так, подивлюся, може, в мене ще є нитки. Є. І палиці є. Супер. Так. Нитки всі мені потрібні. І треба з'єднати їх в один лук. Тепер у мене є лук. Залишилися тільки стріли здобути, та й все. Так, а шкіра? А з шкіри ми. Так. Ага, для цього ще треба папір, підождіть. Все. А, один. Чотири книги. Це все тепер. Тепер їх. Так. Йдемо далі, тому що нам знову прийдеться піти в ту шахту, тому що мені треба ресурси. Мені кажеться, мідь нам буде потрібна. Так. Головне, щоб монстриків. Так, так, так. Далі що ми робимо? Так. О, так тут міді дуже багато. І ще вона ось тільки то випадає. Взагалі. Просто шикардосно. Так. Якщо що, я готовий. Ragzar. Ай!
Захищатися треба. Вас навчили, що нападати. Опа! Що? По тобі влучило. Хе. Головне, щоб на мене ще ніхто. Хе. І довго ми так гратися будемо? Опа! Тихо. Відійшов від мене. Третій. Опа. Що я зробив? А де? О, все. Є. Все, моя сокирочка є. Так. Де? Смолоскипи забув. Так. Ага. Привіт. Друг. Угу. Другого світу. Так, трошечки треба поїсти цього. Зрозуміло, мене в тупік. Так, в пастку. О! Стріла. Вугілля поки що мені не по. Хоча, знаєте, краще добути вугілля. Тихо. Ага, хотіли, щоб я урон отримав. Ні-ні-ні, ні. Ви чо? Ви що? Такого не буде. Все. Так. Оця територія не іслідувана. Ну, привіт. Тепер біжимо. Просто біжимо. Так. Так, він нічого мені не показав. А тут що? Нічого нема. От я не розумію. Де ж все? Так. Мідь, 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 мідь. Одна мідь тут. Тільки так, ну. Це тільки одна мідь як. Так. Так. Вугілля. Якщо я тут вже був, то я знаю, що тут нічого немає. Так, а тут щось є. Зрозуміло, тут одні проходи. Так. Ну, щось ми добудемо ж, мабуть. Угу.
Ні. Мабуть, треба шукати нову шахту, тому що тут ми нічого вже і не знайдемо. Залізо знайшли та й ну, може спуститися туди, но з тим, що в мене є. З тим, скільки в мене сердечок, дуже буде небезпечно. Так. Давай. Тихо. Тихо. О, давай, давай, давай. Все. Дирочка. Тут моби. Тихо. А! Ні. Ні. Так, думаю, на цьому можна завершувати цей відеоролик. Я пішов повертати свої речі. До побачення. Слава Україні!